Доброго дня, мої малята, мої хлопчики та дівчатка. Сьогодні з вами, як завжди, Оксана Юрівна. Я рада вас вітати з новим днем. Всім бажаю гарного дня та мирного дня і хорошого настрою. Дітки, сьогодні ми з вами будемо вивчати вірш Прушковської. А який це буде вірш, нам потрібно з вами відгадати загадку. Послухайте, будь ласка, уважно та поміркуйте, про що ця загадка. Та дізнаєтесь, про що ми сьогодні з вами будемо вивчати. В мене є три кольори. Всі для діла, не для гри. Пішоходи, водії знають правила мої. Коли кольори міняю, тих чи інших зупиняю. Дітки, подумайте, про що ми з вами будемо вивчати вірш? Ви, мабуть, здогадалися. І це
Світлофор – корисна річ. Світлофор служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись. Приготуйся, тільки ж чітко, перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувати, все навкруг контролювати. Дітки, давайте повторимо іще раз віршик. Світлофор – корисна річ. Служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає.
Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись. Приготуйся, тільки чітко, перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувати все навкруг контролювати. Діти, ви в мене сьогодні молодці, як завжди. Я вам сьогодні кажу до побачення, до нових зустрічей!